Стильний, потужний та сучасний. І все це поєднує в собі електросамокат X-Boost нуль нуль два. Повний привід, два і чотири кіловати пікової потужності, розгін до сорока п'яти кілометрів і неймовірно приємна ціна. Цікаво? Тоді ось ще більше інформації. X-Boost нуль нуль два має два мотор-колеса піковою потужністю по один і два кіловати кожне. Він стрімко набирає швидкість і справляється з різними рельєфами та нахилом поверхні до двадцяти п'яти градусів. А це означає, що на ньому ти з легкістю проїдеш будь-які мости та здолаєш всі перешкоди. Ну а десятидюймові колеса та гарна амортизація тобі в тому допоможуть. Корпус має простий та надійний механізм складання. Та кермо, висота якого легко регулюється. Дека велика та зручна, має антиковзке покриття і підставку для задньої ноги. Комфорт тут у кожній деталі. Автономність на вищому рівні, в залежності від ваги водія, режиму їзди, погодних умов та місцевості. Цей самокат на одному заряді може подолати до сімдесяти кілометрів. До найближчого маку та назад точно вистачить. Тож так, X-Boost нуль нуль два – це дійсно сучасний, потужний та стильний електросамокат. Тож замовляй вже зараз на нашому сайті. Або залишай коментар, і ми відправимо тобі усі характеристики.